Доброго дня, шановні добродії. Я дякую організаторів за запрошення взяти участь в цій дискусії. Хочу сказати, що Державна служба зайнятості здійснює свою діяльність на ринку праці як державна інституція вже 24 роки під керівництвом Міністерства соціальної політики. І сьогодні ми, звичайно, тут тому, що надзвичайно зацікавлені у створенні сучасних комунікаційних платформ, які дозволять нам активізувати зусилля органів державної влади, місцевих громад, волонтерів, громадськості, міжнародних та національних експертів та донорів для вирішення дуже складних і, я дозволю сказати собі, нестандартних проблем, які виникають у сфері працевлаштування вимушено переміщених осіб. У 2014 році, з моменту, коли ця проблема виникла в нашій країні, а вона виникла ще, як то кажуть, в березні, коли було окуповано Автономну Республіку Крим, за цей період до послуг Державної служби зайнятості з питання підбору підходящої роботи звернулося 34 200 вимушено переселенців. І значна частина з них отримали статус безробітного, отримували допомогу по безробіттю. Нам вдалося допомогти 5 тисячам осіб повернутися до продуктивної зайнятості. Біля тисячі осіб були направлені під замовлення роботодавця для проходження професійного навчання з наступним працевлаштуванням. Ще біля тисячі таких осіб були залучені до виконання громадських робіт та робіт тимчасового характеру. Переважна більшість вимушено переміщених осіб зверталися до послуг служби зайнятості в Донецькій області, Харківській, Запорізькій та місті Києві, Дніпропетровська. Сьогодні, станом на сьогоднішній ранок, у нас моніторинг ведеться щоденно. У нас на обліку в центрах зайнятості перебуває, от актуальна цифра, 17 200 вимушено переміщених осіб. Частина з них продовжує навчання, певна частина з них, продовжуючи бути на обліку, також залучається до робіт тимчасового характеру. І хочу сказати, що для розуміння ситуації і проблематики ми зробили такий профіль безробітного переселенця, і для вас я можу сьогодні його як то кажуть, сформулювати таким чином, що здебільшого це молодь у віці до 35 років, це жінки з вищою освітою, і це саме не так молодь з вищою освітою, переважно жінки, і особливо жінки, які мають дітей. Я думаю, що цей профіль є якраз тією сентенцією, яка дає певне розуміння щодо того, що відбувається, які проблеми є більш гострими, і саме про те, які кроки все ж таки треба робити для того, щоб проблеми вирішувалися. Чому процес працевлаштування є складний? Чому сьогодні тільки 5 тисяч? Чому не 50 тисяч? Тому що якщо говорити про щоденні дані обліку переселенців, які заявляють про потребу в працевлаштуванні, їх значно більше. 80 тисяч осіб працездатного віку, які отримують облікову картку як переселенці, вони кажуть про те, що в них є намір працевлаштуватися. Чому незначна кількість порівняно з ними приходить в центри зайнятості і чому ще менше людей все ж таки знаходять роботу? Я не робила сьогодні окремої презентації, але хочу вам сказати, що знову ж таки жорсткий моніторинг, який ми робимо щоденно, і на сьогоднішній ранок всі мають розуміти, в нашій країні сьогодні в усіх регіонах, в усіх районах, містах одночасно шукає роботу 520 тисяч зареєстрованих безробітних. Скільки ж вакансій є в реальній базі даних, яка є відкритою, портал Труд, портал DCZ.gov.ua – це два державні портали, які дають актуальну інформацію про вакансії. Я називаю вам цю цифру – 36 474. В Донецькій області сьогодні на одну вакансію претендує на ранок 20 безробітних, у Вінницькій області 42, в Черкаській області 50, в Запорізькій 56, в Луганській області 332 особи. В тих районах, де сьогодні проживають вимушені переселенці, особливо в Донецькій, Луганській області, є райони, де немає жодної вакансії. Це не село, це не селище, це цілі райони. Коли ми говоримо про можливості повернутися людині до продуктивної зайнятості, ми маємо розуміти фундаментальні речі в нашому законодавстві, в Конституції. У нас немає примусової праці, у нас є право людини претендувати на роботу підходящу, яка відповідно до закону про зайнятість зазначає, що це робота за її освітою, фахом і де заробітна плата є не нижчою.
Але мушу вам сказати, що в Україні при середній заробітній платі близько 300,5 тисяч, її розмір по вакансіях, які заявлені в службі зайнятості, складає близько 2 тисяч гривень. Наприклад, в місті Слов'янську Донецької області сьогодні в нас зареєстровані переселенці за кваліфікацією юрисконсульт з заробітною платою 11 900 гривень, бухгалтер з заробітною платою 5100 гривень, економіст 4900. Аналогічні вакансії, які подані роботодавцями в місті Слов'янську до центру зайнятості, по зазначених вакансіях становлять юрисконсульта від 1300 до 3000 гривень, бухгалтера від 1500 до максимум 2000 гривень, економіста 1300-2500 гривень. Основна проблема, яку сьогодні зазначають вимушено переселені особи, які ще переселилися, 70% зазначають, що для них є особливо важлива проблема – це житло. Зрозуміло, погодитись на зарплату, яка не дозволить людині орендувати житло, не можуть. Тому ми сьогодні бачимо, що, скажімо, в Дніпропетровській області безробітні непереселенці в середньому мають розмір допомоги по безробіттю 1300 гривень, безробітні з числа переселенців, їх розмір допомоги 2200 гривень. Тобто мотивація до праці людини з таким рівнем її страхової виплати, яку вона заробила чесним шляхом, в неї, можемо сказати, відсутня. По-друге, значна кількість людей мають дуже специфічні професії. Наприклад, машиніст електровозу підземний, прохідник, гірник з ремонту технічних виробок, гірник підземний і таке інше. Тобто на територіях, куди люди переселяються, де нема такої сфери прикладання праці, зрозумілим є проблема їх подальшої долі. І хочу вам сказати, я 15 років працюю в службі зайнятості. За цей час мені доводилось дуже часто стикатися з проблемами вивільнених шахтарів, інших працівників вугледобувної галузі. Як правило, це є навіть сімейні традиції. Людина з такою професією не бачить собі іншої долі. Він все ж таки буде намагатися і робити все, щоб повернутися в ту сферу діяльності, яку він присвятив своє життя і отримав навички. Непоодинокими з проблем пов'язані з втратою життєвих перспектив, з втратою близьких та рідних і насамперед житла, як я сказала. І все ж таки хочу, щоб всі ми почули, 70% всіх наших клієнтів з числа вимушених переселенців заявляють про те, що вони не мають намір шукати постійну зайнятість 70%, тому що вони планують повернутися на місця свого історичного проживання. І навіть коли ми працюємо сьогодні з роботодавцями як посередник і переконуємо і просимо, особливо в підприємницькій діяльності, взяти людину, навіть коли вони беруть, ми їх навчаємо, людина через місяць, ми вже маємо історії, вона все ж таки звільняється, і потім роботодавець каже: ні, я не буду брати від вас переселенців, я краще візьму тих, хто традиційно проживає тут. Це також треба розуміти нам всім, що які виклики сьогодні вимагають адекватних механізмів реагування. Я хочу сказати, які б сьогодні донорські конференції не проводилися і які б сьогодні потреби не вираховувалися, а я просто була в колі людей, які зараз опрацьовують пропозиції щодо видатків, пов'язаних з відродженням і відродженням зайнятості. Там є певна цифра близько мільярда доларів на всі відбудову інфраструктури і зайнятість. Я думаю, що ціна питання відродження зайнятості в цих регіонів, вона вимірюється не грошовими банкнотами, вона вимірюється іншими речами, які ми маємо сьогодні перебудовувати навіть свою, як то кажуть, філософію ставлення до цього питання з точки зору пошуку інших моделей взаємодії з владою, з іншими партнерами для того, щоб насамперед вирішувати питання а) це створення умов для проживання людей на нових територіях, щоб вони мали соціальне житло, б) створення умов для тих жінок, які приїхали з дітьми, як правило, самі, і їх діти повинні бути під опікою в тих закладах, де вони можуть віддати їх спокійно і не турбуватися, що з цими дітьми. Тепер щодо організації власної справи, з приводу чого ми зараз все ж таки це обговорення. Ми також бачимо, що організація підприємницької діяльності, організація бізнесу на територіях, куди люди приїжджають, це є тим, на мою думку, найважливішим фактором, вибачте, російською мовою, їх оседлості на новому місці. Тому що це вже вкладені гроші і це вже інша мотивація подальших перспектив для цих людей. Ми також бачимо, що це спрацьовує краще і там, коли це є якийсь сімейний бізнес, коли це або мама з своїми дітьми, або дружина з чоловіком, які приїжджають, вони вже Вирішують свою долю таким чином, що прийшовши в центр зайнятості, отримавши, я просто скажу, ми надаємо людям, які захищають бізнес-плани, їх річну допомогу по безробіттю одноразово. Вона сьогодні десь близько 55 тисяч може скласти, але це залежить від допомоги по безробіттю, яка людині призначена. І в цій ситуації ми активізуємо зусилля наших клієнтів для того, щоб вони приймали такі рішення, започатковували бізнес і, зрештою, все ж таки це робоче місце і це мультиплікаційний ефект, коли вони далі можуть створювати робочі місця для інших. В минулому році нам вдалося 108 осіб, 180, вибачте, осіб все ж таки залучити до або спонукати до такого рішення. Люди відкрили свій бізнес. Я трошки розкажу окремі приклади, які є успішними. І просто для того, щоб розуміти, чим ми займаємося, я хотіла сказати, що ми в минулому році реалізували таку систему заходів, які все ж таки орієнтовані на створення бізнесового середовища серед людей, які є вимушеними переселенцями. Перше, що ми зробили? Ми розпочали широке стартове інформування внутрішньо переміщених осіб щодо усього комплексу можливостей. І за оперативними даними ми провели 2800 виїзних заходів, 46,5 тисяч вимушених переселенців почули від нас, що сьогодні в них, на що вони мають сьогодні право, які в них є гарантії і яким чином вони можуть себе зорієнтувати. В усіх центрах зайнятості ми розмістили інформацію з актуальних питань, яка постійно доповнюється, актуалізується, працюють гарячі лінії та визначені відповідальні фахівці. Друге, що ми зробили, ми залучили внутрішньо переміщених осіб до системи інформаційно-консультаційних і профорієнтаційних заходів. Семінари, як почати свій бізнес, від бізнес-ідеї до власної справи, ефективне ведення сільського господарства, семінари з питань організації зеленого туризму саме були спрямовані на те, щоб вони не боялися і швидше приймали такі рішення. Третє. Ми провели спеціальне навчання, курси професійного навчання. І хочу сказати, от знову ж таки фактор, 17 476 осіб пройшли це спеціальне навчання, але цифра 180 започаткували. Це знову ж те, оті остановки, які люди собі роблять, боячись все ж таки розпочинати ще щось на новому місці. І їх бажання повернутися туди, звідки вони приїхали. Але все ж таки, подружжя з Криму Володимир Купрієнко, Наталія Тищенко звернулися в Рівненський міський центр зайнятості. Вони взяли участь в семінарі, І вони, лікар-стоматолог, чоловік за фахом, відкрив стоматологічний кабінет, Наталія – магазин жіночого одягу Ареф'єва. Безробітні з Донеччини Євген Гончаренко і Павло Кириченко взяли участь в триденному семінарі від бізнес-ідеї до власної справи за участі кваліфікованих викладачів в Покровському РЦЗ Дніпропетровщини. Визначилися з бізнес-ідеями, захистили бізнес-плани, розпочали підприємницьку діяльність і сьогодні вирощують, реалізують продукцію тваринництва. Наталія Сафронова з міста Антрацит Луганської області працювала головою районної держадміністрації. Звернулась до Ізюмського центру зайнятості Харківської області, отримала всебічну допомогу в сприянні працевлаштування, написала бізнес-план на тему «Організація надання консультаційних послуг з питань комерційної діяльності та керівництва». І сьогодні вона має своїх клієнтів як початківець-підприємець. Тепер щодо перспектив та наступних кроків. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що 2015 рік ми за макроекономічним прогнозом, відповідно до економічного спаду, який, як то кажуть, триває, і він передбачений відповідними параметрами макроекономічного прогнозу на 2015 рік, ми відчуваємо і зараз, і очікуємо, що безробіття буде в Україні зростати. За цим прогнозом на відкритому ринку праці в середньому за рік 10% безробіття. Сьогодні вже за 9 місяців 2014 року 11 регіонів України перевершили 10% рубіж. Тобто я не виключаю, що, можливо, цей прогноз ми і будемо в коридорі цього прогнозу, але, можливо, якісь будуть регіони, де воно може бути і гірше. Що для нас є тривожним? Тривожним те, що скорочується попит на найману зайнятість, але з іншого боку, як то кажуть, криза – це і шанс. Тобто при скороченні найманої зайнятості все ж таки шанс для відкриття малого бізнесу і підприємницької діяльності, що в усіх, як то кажуть, країнах називають реперною точкою. І в тих умовах змін в законодавстві, які дозволяють не чіпати бізнес 2 роки, можливо, все ж таки воно матиме розвиток. Але що треба розуміти? Країна перебуватиме в активній фазі реструктуризації економіки, трансформації зайнятості з очевидними перспективами переходу від конвеєрного виробництва до економіки знань з застосуванням інформаційних та комунікаційних технологій. Що ми бачимо? Для переселенців, для людей, які говоримо, є молоддю, креативною, з вищою освітою, жінки, які діти. Ми бачимо сьогодні все ж таки, що б нам не казали профспілки, але поширення нестандартних форм зайнятості, той же аутсорсинг, аутстафінг, дистанційна зайнятість, і ми вважаємо, що це може бути прикладом для виживання.
Друге, що ми хочемо сказати, нам сьогодні треба, і щоб почули нас сьогодні наші законодавці, наші народні депутати, активніше проштовхувати ті інструменти, які визнані в міжнародному середовищі як інструменти активізації зайнятості і які визнані ефективними на територіях і в країнах, де відбулися подібні постконфліктні ситуації. Сьогодні в Україні працює в нашому міністерстві експерт Міжнародної організації праці Грегор Шольц, який надав нам певні свої рекомендації. Він працює в групі експертів, які працюють над донорською конференцією, і він вважає, що активізація малого бізнесу – це те, з чого має починатися активізація зайнятості серед вимушених переселенців. Друге, що він вважає, що підвищення мобільності робочої сили – це все ж таки і програми професійної підготовки, і підвищення кваліфікації, які дійсно дозволять людині змінити свою уяву про ринок праці, який змінюється на очах. І третє – це тимчасова зайнятість. Це гроші за роботу, як він каже, які мають надаватись людині буквально за виконану роботу одразу. Ми сподіваємося, що ці ініціативи будуть підтримані, і ми їх побачимо і відчуємо. Але хочу сказати про те, що сьогодні в Верховній Раді зареєстровано і пройшов уже на комітетському, як то кажуть, розгляді в комітеті законопроект, автором якого є Денісова Людмила Леонтіївна. Законопроект передбачає саме впровадження інструментів активізації зусиль і стимулювання роботодавців щодо створення робочих місць для осіб вимушених переселенців з наданням компенсації єдиного соціального внеску за рахунок коштів фонду страхування на випадок безробіття в обсязі заробітної плати та нарахування єдиного внеску. Тобто, якщо таку людину будуть приймати на 6 місяців, на 12 місяців, 6 місяців фонд буде відшкодовувати. Якщо людину прийнять на 2 роки, фонд буде відшкодовувати 12 місяців. Друге, ми також підтримуємо в цьому законопроекті це встановлення певних виплат на транспортні витрати. Людина, якщо сьогодні проживає <clears throat> в місті, де нема робочого місця, вона вимушений переселенець, і ми будемо відшкодовувати їй вартість приїзду до місця її роботи в зворотньому напрямку. Ми також підтримуємо в цьому законопроекті, і це дуже важливо для тимчасової зайнятості цих людей в умовах, коли сьогодні законодавство передбачає організацію громадських робіт виключно в паритеті кошти фонду і кошти місцевих бюджетів скасувати цю паритетність. Немає коштів в місцевих бюджетах. Ми готові сьогодні виконувати цю місію соціально-фінансову для того, щоб ці люди все ж таки мали право ті 180 днів, коли немає постійної зайнятості, виконувати її на тимчасовій основі. І я не буду перебирати час, хочу сказати, що проект програми уряду, яка сьогодні розроблена і проходить в установленому порядку погодження в центральних органах виконавчої влади, яка називається програма працевлаштування і перепідготовки вимушено переміщених осіб на 15-16 рік. Це комплексний документ, який визначає кроки, шляхи, зміст заходів, які дійсно мають серйозно вплинути на стан вирішення цієї проблеми. Ми дуже чекаємо, як то кажуть, такої мобілізації і підтримки. І, користуючись нагодою, я б хотіла сказати, що 30 січня в нашому інституті підготовки кадрів Державної служби зайнятості на вулиці Нововокзальна, 17, о 10 годині розпочнеться і відбудеться науково-практична конференція «Проблеми зайнятості вимушено переміщених осіб та роль соціальних партнерів громадськості Державної служби зайнятості у їх вирішенні». Якщо у вас буде бажання приєднатися, виступити, я сьогодні з вами тут цю сесію. Прохання підійти, надати ваші візитки, ми вас включимо для нашої конференції. Дякую за увагу.